Проект рішення про погодження напрямків руху для здійснення підвозу учнів закладів загальної середньої освіти у 2019 році. Будь ласка, Валентина Василівна.
Питання. Ну, напрями маршруту залишаються ті ж, які були в цьому 2018 році.
Другий захід.
Це 5 напрямів, 4 прямих і 1 зворотній напрям. Перший напрям це з Тимошівки, другий напрям це з Енгельса, потім Новоселівка, Миколаївка і з острова Мар'ївки. І зворотній напрям це з Марганця до Тимошівки. І до острова. Там у нас іде один зворотній напрям, який від Держбуду йде до острова Мар'ївка, потім повертається, забирає дітей і їдуть до Тимошівки.
Ще запитання?
Всього прямим напрямом ми плануємо охопити 167 учнів згідно з клопотанням між шкіл на підставі заяв батьків. І зворотній напрям 164 дитини. Це без сьомої школи. Якщо буде необхідність підвозу дітей сьомої школи до 12-ї, до 5-ї школи, то він також буде організований на підставі кількості дітей, які будуть цього потребувати.
Я думаю, що треба вже цим питанням займатися.
Да, ми займаємося.
Немає більше запитань. Прошу перейти до голосування. Хто за даний проект, прошу підтримати. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення. Доповідає Долгорук Вікторія Валеріївна про хід виконання рішення виконкому від 22.11.2017 року номер 475 про стан виконання програми захисту прав дітей та розвитку сімейних форм виховання у місті Марганці за 2016-2020 роки. Будь ласка.
Шановна Олена Анатоліївна, шановні члени виконкому, наша програма працює з 24.12.2015 року. Головною метою цієї програми це влаштування дітей в сімейні форми виховання. В цьому році ми влаштували 41 дитину, 14 дітей марганецьких, які набули статусу на території нашого міста, і 27 дітей нашої області. І далі поступають до нас запитання для того, щоб ми допомагали. Чому? Тому що потенціал міста великий, у нас дуже велика кількість ДБСТ і дуже велика кількість у нас опікунських родин. Саме головною такою хотілося б ще відмітити те, що сумісно з відділом освіти, сумісно з поліцією, сумісно з Центром соціальних служб, управлінням соцзахисту, всі, хто присутні зараз, всі заходи виконуються, проводяться рейди «Діти вулиці», проводяться профілактичні рейди «Урок». Діти, якщо виникають у нас проблеми, це вирішується навіть в телефонному режимі. На даний час в нашому центрі знаходяться 20 дітей. І зараз у нас в процесі набуття статусу ще 10 дітей. Тобто ми бачимо ситуацію, що потрібно влаштовувати дітей і потрібно дітям надавати родину. Я коли докладала у минулому 2017 році, я написала останнім абзацом проблема, яка не виконувалася по цій програмі. Це була проблема відсутність фінансування на придбання житла дітям. Тому що за 13 років моєї роботи діти не забезпечились, але якщо забезпечились, то це була дуже маленька кількість. На даний час 49 дітей у нас стоїть на обліку для отримання житла. В тому році ми завдяки міській владі, завдяки депутатам придбали 5 квартир, і ці квартири вже діти опанували і живуть. На даний час завтра на сесії буде винесено проєкт рішення, і я гадаю, що підтримають, і буде вже новшество в постанові, що це житло піде на власність, у власність дітям. І тому ми зможемо із 19 дітей-сиріт, 49 – це обща цифра, а із 19 ми зможемо забезпечити 3 дитини. Це мало, дуже маленька цифра, 3 дитини, але 3 дитини – це кроком за кроком ми зможемо цим дітям допомогти і не стати безхатьками. Що стосовно допомоги та роботи з сім'ями, надаються Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді психологічні, юридичні допомоги. Це прописано в аналітичній записці. На даний час відсутній Кущ Сергій Олександрович тільки тому, що кожен випадок, що стосується дітей, максимально реагується. Тому зараз він виїхав і слідом вийде служба на той випадок, який є. Я до чого це веду? Що реалізація всіх заходів по програмі тільки завдяки спільній співпраці. І я дякую вам всім, дякую за підтримку членів виконкому, вас особисто, Олена Анатоліївна, за те, що наше місто на доброму рахунку, і те, що стосовно дітей. Дякую.
Запитання до Вікторії Валеріївни. Переходимо до голосування. Хто за даний проект, прошу підтримати. Одноголосно, проти, утримались немає. Дякую, Вікторія Валеріївна, за підготовку проекту. Наступне у нас доповідає Вертелецька Марина Вікторівна про надання одноразової цільової матеріальної допомоги учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни, які брали участь в антитерористичній операції за рахунок коштів міського бюджету. Будь ласка, Марина Вікторівна.
Доброго дня. Пропонується надати одноразову цільову матеріальну допомогу учаснику бойових дій в АТО Манжосу Сергію Володимировичу в розмірі 2000 гривень.
Є запитання? Прошу перейти до голосування. Хто за даний проект, прошу підтримати. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення доповідає Беркут Ірина Іванівна про затвердження списку підопічних та на обслуговування у відділенні цілодобового тимчасового перебування у Марганецькому територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг. Будь ласка, Ірина Іванівна.
Сьогодні виноситься питання про затвердження списку перебуваючих у відділенні цілодобового тимчасового перебування. Це внов поступивші Новікова Людмила Миколаївна, 61-го року народження, Безхатченко, і Міщенко Микола Іванович, 52-го року народження, вулиця Гідності, 22.
А запитання, будь ласка. У мене є запитання, скільки на сьогодні перебуває осіб у нашому центрі?
10.
10 осіб. Ми завершуємо вже ремонтні роботи, Ірина Іванівна?
Да, завершуємо. Кімнати вже готові.
Готові, так? Коли ви зможете прийняти ще за запитами людей вже в нововідбудовані нові кімнати?
Да. Я вважаю, з 1 січня, так як згідно штатного нового
Розпису, так?
Да.
І ще скільки додатково ми зможемо прийняти людей?
Додатково ще можемо прийняти 15 осіб.
Осіб. Є ще запитання? Прошу перейти до голосування. Хто за даний проект, прошу підтримати. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно.
Дякую.
Наступний проект рішення доповідає Долгорук Вікторія Валерівна. Тут ряд рішень, які стосуються
Давайте одним рішенням.
усиновлення. Так? Поступила пропозиція від Курині Сергія Олексійовича про пакетне голосування даних проєктів рішення. Так, я з вас зрозуміла?
Так, ми їх вивчили.
Угу. Хто за дану пропозицію, прошу підтримати. Хто за пакет рішень, в складі яких 4 проекти рішення, що стосуються дітей, влаштування дітей, позбавлених батьківського піклування, прошу підтримати. Проти, утримались немає. Рішення прийняті одноголосно. Всього 4 проекти рішення. Дякуємо. І наступний проект рішення доповідає Челишева Тетяна Володимирівна про внесення змін до додатку рішення виконкому від 12.04.2017 року номер 171 про створення тендерного комітету з організації та проведення процедур закупівель товарів, робіт і послуг у сфері земельних відносин за рахунок коштів бюджету міста при головному розпоряднику бюджетних коштів виконавчому комітеті Марганецької міської ради. Будь ласка, Тетяна Володимирівна. Які зміни у нас до додатку?
Так, в додатку було затверджено склад тендерного комітету. В зв'язку з кадровими змінами вибуває зі складу тендерного комітету Соловйов Єгор Федорович і пропонується ввести до складу мене, головного спеціаліста відділу землекористування та екології.
Немає заперечень?
Нема.
Прошу перейти до голосування. Проти, утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Наступний проект рішення про надання пріоритету на розміщення рекламного носія по вулиці Перспективній біля нежитлового будинку номер 4А Гіль Людмилі Володимирівні.
Гель Людмила Володимировна находится здесь, можно пригласить ее. Это она хочет поставить рекламный щит возле своего магазина «Ева», там где Ева. Там есть впереди земля наша, поэтому она хочет иметь приоритет на встановление рекламного щита стандартного 3 на 6.
Це тільки пріоритет, поки
Только приоритет, да.
Пріоритет.
ще не було
Нет, это, у нее есть пенсию,
узгоджень, так?
Дозволів.
она уже взяла дозвол ГАИ, у нее есть, я давала бланки на дозвол. Мы обязательно даем бланки, чтобы они погоджувались, если есть коммуникации, если есть ГАИ. ГАИ, во всяком случае, она мне показывала, ГАИ подписала.
Є запитання? Прошу перейти до голосування. Хто за даний проект, прошу голосувати. 3. Проти? Утримались? Рішення не прийнято. Переходимо до наступного проекту рішення про переведення квартири номер 32 будинку номер 14 по вулиці Лермонтова з житлового в нежитловий фонд. ФОП Корочанська Інна Вікторівна.
Карачанская Инна Викторовна присутствует здесь. Так, ну это квартира 32 по улице, ну это Лермонтова, первый этаж. 14 дом, там где Елена. В середине дома.
Ну, понятно.
Там не очень высокий цоколь с этой стороны. Вполне возможно сделать вход и пандус, и все возможно. Там очень широкий.
А соседи что?
Согласие и головы ОСББ Кирноса, и всех жителей этого подъезда, где они будут делать. И голова ОСББ подтвердила, что они тоже не будут. Я ее приглашала. Она сказала, она, во-первых, уехала на месяца два, голова ОСББ, сказала, я не могу. Дала телефон бухгалтера, представителя, но бухгалтер сказал, я тоже не могу прийти, она пожилая женщина.
Так а Денисова, там не Кирнос, а Денисова.
Но она подтвердила в телефонном. А, ой, я извините, Денисова, да.
Да, тут Денис.
Денисова уехала, а вторая Ольга Николаевна должна.
Денисова дал? А она дала разрешение Денисова?
Там есть подписано.
Тут є список повнолітніх мешканців будинку 14, які підписалися по квартирах.
А выше там. Не, выше этого, вот здесь на списке.
Є за даною адресою лист є об'єднання співвласників, я ж список сказала.
А, да. Ага, там с той стороны. А то другой, то еще один.
Ага, є список підписаний квартирами. Скільки тут? Раз, два, три, чотири.
18 квартир. Це цілий під'їзд, так?
Подъезд. Мгм.
Тут всі, від 33-ї квартири підряд до 44-ї.
М.
Щоб нас не було як на Київській, пам'ятаєте,
Да-да.
Да, я помню, я поэтому пыталась пригласить голову ОСББ.
тоді цілі хороводи. І від ОСББ теж є лист. Ще якісь є запитання? Нема заперечень. Переходимо до голосування. Хто за даний проект, прошу підтримати. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступний проект рішення про продовження дозволу на розміщення тимчасової споруди павільйону по вулиці Київській, район ринку Східний, на виділені в користування на умовах оренди земельній ділянці ФОП Тодорук Олені Васильівні. Ми Олені Васильівні надавали право на 3 місяці, так?
На год, ой, да, на полгода, ну до конца вот этого года. Вот она как раз подала на продление. Там она приложила фотографии, я обязательно сказала, чтобы была фотография, чтобы видели, что вы все-таки сделали более-менее нормальная крыша. Помните, у нее там была свежая Земли ей продлили.
Так. Ну, я не бачила там у неї ніяких покращень.
Ну, внешне. Нет, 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 там фотографии еще есть. Я ее специально подлаживала.
Це візуалізація, а я фотографію не бачу.
Я подлаживала фотографию, да. Может, она выпала? Выпала. Не находили фотографию. Я передавала.
Ну, це ж твій проект рішення. Ні, цього не бачу. Тут два проекти. А тут два проекти з'єдналися.
Вот она, фотография.
Угу.
И Тодорук она, Олена Васильевна присутствует, можно ее пригласить.
Стало лучше.
Да у нее так и было все. Ну, крыша у нее была тогда такая. Она ее, видно, сделала. А внешне такой же был, как белый, такой он остался.
Насколько мы продлеваем?
На 3 года только.
Да ну какой 3 года? Мы же там собирались сделать.
Так. Там у нас питання з землею виникають на січень 2019 року. Михайло Миколайович, так? Це східний ринок.
Да.
Це в січні у нас зміни відбуваються, так?
Да, там і січень 2019 року.
І займаємося упорядкуванням цієї території, правильно?
Пропозиції, будь ласка.
Я пропоную на 3 місяці. І там далі будемо дивитися.
Согласен, потому что если мы сейчас поддержим на 3 года, то опять будем думать, что с ней делать.
Да, дергаться.
Угу. Хто за дану пропозицію продовжити термін розміщення тимчасової споруди на 3 місяці? Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Зміни в рішення внесіть, і тоді воно буде підписане. І проект рішення про погодження розміщення групи тимчасових споруд торгівельного комплексу по вулиці Торгівельна напроти нежилої будівлі номер 3 АТБ ФОП Голубецька Ольга Сергіївна.
Голубецька Ольга Сергіївна.
Я пропоную відтермінувати тимчасово цей проект рішення. У нас є ряд підприємців, торгові точки яких розташовані на вулиці Торгівельній, де розташована водопровідна труба, яка знаходиться в аварійному стані. Так, Сергій Іванович?
Да.
Рішення ми прийняли для того, щоб перемістити всі торгові точки на цю ж вулицю, але з лівої сторони направо напроти АТБ. І поки що заяви надійшли, там у нас знаходиться 11 підприємців, з заявами до нас звернулися тільки 5. Ми чекаємо ще на 6 підприємців.
А скільки ми будемо чекати?
У нас є рішення до 3 грудня.
У нас, да, у нас є рішення, приймалося виконкомом до 3 грудня 2018 року.
І потім вони попереджені, листи вручені. Значить, тоді торгові точки ці підуть під знос. Ті люди, які погодилися, вони вже повинні перемістити свої торгові точки, вони взяли рішення, ми за них проголосували. І якщо це питання буде вже зняте, може ті, хто зараз не приходить з заявами, не хочуть взагалі більше продовжувати свою підприємницьку діяльність чи інше, тоді ми продовжимо. Є люди, до нас на цю вулицю написали ще декілька заяв ті, хто не знаходився, це нові підприємці. Але ми цей пріоритет створили для того, щоб підприємці, які торгували на цій вулиці, надати першочергову можливість просто перейти. Якщо вони відмовляються, тоді перейдуть ті, що взяли заяви, і доповнимо тими, хто на сьогодні ще хоче туди перейти. Там ще місто буде залишатися, навіть якщо всі 11 перейдуть, то ще залишається місце, можна поповнити ці ряди. Але на сьогодні в пріоритеті ті, хто там торгує. Якщо вони будуть нехтувати рішеннями Виконкому будемо залучати силові органи, тому що закон для всіх однаковий. Немає заперечень з цього приводу. Тоді прошу проголосувати про відтермінування.
Хто за це рішення?
Який номер?
Ні, хто за це рішення?
А хто за дане рішення? За мою пропозицію.
Пропозицію відтермінувати.
Ну, для чого? Відтермінувати. Для чого ми будемо це робити? Відтермінувати до наступного засідання. Все, ми рішення, ми не пишемо громадянам, що ми їм відмовили, ми відтермінували до наступного розгляду. Наступний проект рішення це додатковий про відкриття пунктів обігріву для незахищених верств населення в осінньо-зимовий період 2018-2019 років. Тетяна Вікторівна, будь ласка.
Можна я сказати?
Да.
Пропонується у зв'язку з погіршенням погодних умов, пониженням температурного режиму повітря, пропонується відновити роботу пунктів обігріву у слідуючих закладах. Амбулаторія номер 2, фабрична 2, на першому поверсі будівлі хоспісу Паркова 15, а також у територіальному центрі за адресою вулиця Кленова, 7.
Заперечень немає? Прошу перейти до голосування. Хто за даний проект, прошу підтримати. Проти?
Палатку не будем ставить, нет?
Утримались.
Слава Богу.
Апарати зараз не треба.
Слава Богу.
Цього не вимагають. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконкому, дякую за роботу. У нас був конкурс на кращу туристичну карту міста. Перемогли учні другої школи. І ось тепер у нас є така карта міста. До цього підійшли творчо дуже всі учні всіх шкіл і громадські організації. Але за результатами конкурсного відбору перемогли учні другої школи Жмуцька Анна, Саленко Ілля, Панова Анастасія, технічний редактор даного проекту Олійник Олена Сергіївна і координатор Копійка Олена Анатоліївна. Тому я зараз вам дарую, будь ласка, всім по дві, можете своїм знайомим ще роздати. Все, дякую за роботу.